Він попав важко поранений в полон. Біля нього вибухнула міна. Йому надавали ту мінімальну необхідну допомогу, щоб не помер, щоб був обмінний фонд. Його завезли в операційну, як він розказав, в нього все одно очі були зав'язані навіть в операційній. Його завезли в операційну, завели в наркоз. А потім він прокинувся і побачив, що у нього з'явилися нові цікаві речі на тілі. Ну, спочатку відчув, а потім вже і побачив. Тобто, однозначно, він не бачив, хто і що і як. Але, знаєте, зараз я в інтернеті читаю, що а може не хірург, а там ж ціла бригада і так далі. Ну, давайте так чесно. Оперували його в умовах тюремної лікарні, правда? Я не можу казати, де. Я чітко знаю, просто не можу казати, де. Тюрма і армія, правда, це ті два місця, де от самодіяльності не буває від слова взагалі. Ми розуміємо, що це зробив сам хірург. Можливо, це в них була колективна творчість, але в будь-якому випадку він приймав участь і він мав бути ініціатором. Електрокоагулятором, електроножем. Це в будь-якій нормальній операційній обов'язково є електрокоагулятор. А відповідно, от ним і випалили. Притому випалили йому тоді, коли він був під наркозом. Після надпису ще додатково зетку. Так само випалили. З медичної точки зору мені такий рубець, звичайно, набагато легше з ним буде працювати, ніж якщо б це було там вирізано ножем і тому подібне. У нас є пацієнти з свастиками на обличчях, які вирізані ножем. Притому в таких умовах, що просто хлопця тримали, один тримав там чи двоє, а інший різав. Ми почали вже лікування. Знову ж таки, з одної сторони, цей рубець вже є, скажімо так, він вже є на тому етапі, коли ми можемо його починати лікувати різними способами, з агресивними включно, йому вже більше 15 місяців. Але оскільки в пацієнта є ще ряд проблем інших, в нього цистостома, йому ще потрібно пару операцій робити загалом, не пов'язаних з даним рубцем, і відповідно він знаходиться на стаціонарному лікуванні, то з одної сторони ніхто нікуди не спішить. В принципі, в роботі з рубцями основне правило – це нікуди не спішити. Ми зараз почали йому ін'єкції полінуклеотидів. Наступним етапом будуть різні лазерні шліфовки. Я думаю, що десь питання там 8-10 місяців ми вийдемо на нульову точку в плані об'єму рубця.